Добрий день. Заспівайте три пісні на літеру Б і отримайте від мене, да, подаруночок.
Добрий день. Б. Який?
Е, романтична вечеря на двох.
А ви всім пропонуєте романтичну вечерю?
Ні, тільки таким красивим, як ви.
Ага. Три пісні на літеру Б.
Так.
Добре, перша. Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька.
Супер.
Знаєте таку пісню?
Знаю, дитяча пісня друга.
Добре. Другу. Друга буде. м, Бий, бий барабан печалі, і серце моє закричало. Буль, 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 буль.
Да, іменно, буль-буль-буль серце закричала, да.
Буль, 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 буль. Да.
У вас все з бульками. Дальше, третя пісня.
Да. А третя. А, буде про батьків. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Чого ви так е, знімаєте близько? <laughs> Ну, чого ви так близько знімаєте питання? Йдіть, не треба мені ваша романтична вечеря.